Вокальне тріо 3D. Місто Волочиськ, балада про композитор Цезар Зюлковський.
Наші любі глядачі, слухачі, найщиріші вітання від Волочиська вам, тому що в Волочиську працювала довгий-довгий час наша Неля Дмитрівна. І вона разом з своїм чоловіком виручала мене в академічному хорі, який дуже такий був популярний. Я ще й регент академічного хору «Мелос» такий був у Волочиську. Вони обоє співали там, але тоді ніколи я не думав, що буду мати спілкування з поетесою, яка розтривожить моє серце. Зараз ви почуєте пісеньку на слова Нелі Дмитрівни і зрозумієте, чи можна було якось зупинитися, не пройнятися, не пережити і не видати ті слова на мелодію. 3D – це в Волочиську відомий такий чоловіче таке тріо, якому в цьому році, 8 березня, виповниться 10 років. <laughs> Ми лауреати міжнародного конкурсу, всеукраїнського конкурсу, обласних різних змагань таких. От, чому 3D? Тому що ми три директори. Я директор, який відпрацював 21 рік в дитячій школі мистецтв. Це мій учень, який працював 5 років в школі директором. А це теперішній директор Федір Федорович, <laughs> який продовжує. От, ми були в багатьох дуже містах України. Найщасливішим таким був нам, наша поїздка була в Херсон, ще коли було можливо. Там був міжнародний конкурс, і ми звідти привезли перше місце в змаганні. Ну, а пісні Нелі Дмитрівни, ну, слова самі якісь такі, що ну, заставляють задуматися, розумієте? Заставляють серце спрацювати, думку спрацювати і подумати, як же то зробити так, щоб слова злилися з мелодією. Ви зараз попробуйте оцінити, але тим часом ми хочемо привітати нашу Нелю Дмитрівну з таким
Наші Хай пишеться і твориться.
А зараз насолоджуйтесь.
Все добре, все добре.
Золотяться колосям хліба, буйний вітер гуляв в чистім полі, на душі у дівчини журба, на душі у дівчини журба, серце стоне від болю і горя, від болю і горя. Наречений її молодий за Вкраїну пішов воювати, залишив в серці смуток гіркий, залишив в серці смуток гіркий, і просив, щоб його все чекати, його все чекати. Лютий ворог від раті тікав, засіваючи смерть у долини. Наречений у житті упав, наречений у житті упав, це відчуло серденько дівчини, серденько дівчини. І сльоза покотилась гірка, як роса по червоній калині. Маки в полі то кров юнака, маки в полі то кров юнака, а волошки то очі дівчини, то очі дівчини. Маки в полі то кров юнака, маки в полі то кров юнака, а волошки то очі дівчини, То очі дівчини.
Вітайте! Заслужений працівник культури України, композитор, музикант, диригент, співак, викладач Волочиської дитячої школи мистецтв, керівник академічного хору «Мелос», керівник вокального колективу 3D Цезар Зюлковський. Молоді літа, музика Цезаря Зюлковського.
Мікрофон співає. Мікрофон. Мікрофон.
Наче книгу шукаю доща мої, щось шукаю, ніяк не знайду, десь згубилися знов літа мої, і понесли вдаль долю мою молоду. Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. У роках тих буяла моя весна, соловейко співав у гаю, де любилися й сподівалися, і плекали надію на долю щасливу свою.
Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Відшуміли літа разом з веснами, цвіт калини осипався вже, та в душі живе світлим вогником те, що в серці так вірно собі береже. Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки, хоч у сни прийдіть мої молоді роки.
Ну, авторка. Дякую, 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 дякую.
До речі, це прем'єра буде сьогодні. Прем'єра.
Я не можу себе назвати співаком, ще в 3D, то ще там трошки співаю. А сам, ну вибачайте, як вмію, так пію.